В Sender Fulfillment ми допомагаємо інтернет-магазинам збільшувати свої продажі та прибуток. Займайтеся тільки тим, що приносить вам дохід. Іншу рутину ми візьмемо на себе. Ми виконуємо роботу зі зберігання та приймання вашого товару, комплектації замовлень, обробки повернень, перевірки товару на брак та інші логістичні послуги. Зручний особистий кабінет Sender Fulfillment замінює CRM-систему. Перевіряйте статуси своїх замовлень, залишки товарів, фінансові витрати в одній системі. Просто налаштуйте інтеграцію зі своїм інтернет-магазином або обліковою системою для автоматичної передачі замовлень в особистий кабінет Sender або додавайте ці замовлення вручну. Ви можете також налаштувати товарні та фіскальні чеки, які наші комплектувальники будуть вкладати в кожне замовлення. Автоматизуйте сповіщення клієнтів про статуси ваших замовлень за допомогою автоматичної відправки смс-повідомлень в нашій системі. З вами завжди на зв'язку персональний менеджер, який допоможе при виникненні будь-яких питань, та бот в Телеграмі, який автоматично сповіщає про помилки в замовленнях, закінчення товару, щоденну статистику по відправленим замовленням. Система збирання товару, при якій товар сканується на двох етапах комплектації, та автоматичне створення ТТН дозволяє мінімізувати помилки при збиранні та відправленні наших замовлень. Відправлення здійснюється Новою поштою, Укрпоштою, Міст-Експрес на точки видачі «Розетка», а також є власна кур'єрська служба по Києву. Можливі також міжнародні відправлення. Підніміть свій бізнес на новий рівень прямо зараз та спробуйте Sender Fulfillment.